Привіт, мої дорогі! На сьогодні по сценарію буде тільки розпакування. Ну, таке велике і об'ємне. По декору до дня народження. Ну, звичайно, може хтось не любить так то довго розглядати. Ну, але може комусь треба ідеї для вечірок. Ну, а я така <laughs> творча лічність. Тому покажу, що я придумала. І оце все купила я сьогодні. Ну, звичайно, я знала, що мені потрібно, в мене були плани, але не складалося з шопінгом. Ну, тут погода була мірзапакосна, то мене щось купити не несли. І я то все відклала до останнього. Ну, сьогодні <laughs> півдня бігала по всіх магазинах з цукерками, обійшла, <laughs> я не знаю, холєра скільки, ну, сто-п'ятсот тисяч магазинів з декором, бо в одному всього не було. І ще сьогодні мені прийшло на нову пошту моє замовлення. Так що, да, сьогодні буде всього багато, ну так комплексно. <laughs> Я навіть не знаю, що почати. Ну, то буде на завершення. А отут, ну, все на кучу. Якось будемо розгрібати. Ну, тільки в цьому пакеті порядок. Це цукерки. Ці цукерки із Рошена для школи. Ну, у нас так прийнято, що іменинниця діткам дарує такі маленькі пакетики з цукерками. А, якісь такі от різні понабирали. Оці от дуже прилічні. Шоколадні, да, такий нормальний шоколад, смачний. А всередині різні фігурки звіряток. Ну, якийсь є тукан, мавпочка, ще якась дурня. Ну, таке міленьке. Ну і що? Ну, і, і, і якісь е, корівка, е, ці крабики, що вони там називаються, зелені цукерки. Ну, така от така дурня. Ну, я вибирала те, що любить малюк. Ну, та й, в принципі, я бачу, що дітки інші дарують. Ну, щось таке схоже. Так, ну, а оце для вечірки Гаррі Поттер. Значить, є у нас два магазини: Мармеладний кіт і його кузен Мармеладний Джек. Ну, одно і те ж. І там продаються такі зелені цукерки, всякі різні. Ну, якраз от вони мені чудесно підійдуть для кенді-бару. Знаєте, що я там знайшла? <laughs> Таких от рапух. Ну, Гаррі Поттер без жаби не може бути. Да? Там мала бути шоколадна жаба. І я їх таки знайшла в інтернеті. Ну, але пізно вирішила замовити, воно би вже не дійшло. І того я викрутилася такими жабами. То потім кожній дитинці буде подарунок. То не тільки декор, то як подарунок. Ну і, звичайно ж, боби. Ну, без бобів взагалі ніяк. Ну, і, і кенді-бар треба чимось прикрасити. А це дуже тематично. Оцей от гарний, а?
От. Ну і ще, крім того, трошки інакших таких цукерок. Ну, це вже просто як декор. Кудись їх там порозставляю. Де ще було? Чекайте, де воно? А от. І ще отаких маленьких жабок. Ну, теж десь їх пристрою там на якісь тістечка. Ну, щось таке. О, <laughs> да, ще така от хріновіна є. Я не знаю, що то. Ну, я буду вважати, що мандрагора. Ну, це з того огромного вибору, от єдине щось таке от було дивне, да? Таке, як для Гаррі Поттера. А, і ще цей ізюм в шоколаді десь там валяється. Ще мав бути. Ну, я більше брала бобів, ну і таке є. Так. Ну, я думаю, що, напевно, тих жувальних цукерок нам вистачить. От просто думаю, поки не пізно, то вистачить, бо в переважній більшості вони в мене будуть на кенді-барі. Ну ладно, потім розберемося. Так, а тепер вже по такому от декору. Ну, я вам до того показувала, такі коробочки я купувала діткам, щоб вони собі солодкі забрали. Ну, а отут, зараз чекайте, я тут пробую повитягувати. Чорті що, все на кучу. Е, теж для кенді-бару цукерки. То я зайшла, такі гарні, да, великодні, е, біля Ашана в той магазин з іноземними продуктами. Ну там на першу Пасху було того всього багато, но зараз там просто розсип. Пасхальні набори, величезні яйця, ну, з таких дорогих, ну, таке все гарне. Ой. Ну, і там я купила оце, ну, але то для подарунка. Від Лінд отакі от шоколадні яєчка. Я думаю, що вони смачні. Ну, Лінд то да. Ну, ясно, що не прям елітний там швейцарський, бельгійський шоколад, але дуже непоганий, такого вищого класу. Отакого кроля симпатичного теж від Лінд. Із тим, як, як Бомбон каже, із калакунчиком. У нас теж такий був. І е, ну, Ферреро Роше. Ну, а-ля великоднє яйце. Ну, там і написано, бачите, там якийсь кріль намальований. Ну, воно не дуже на яйце схоже, все-таки Ферреро Роше має бути кругле, ну, але то буде така от імітація. От, отакий буде подарунок для одної дами. Ну, я думаю, що їй, напевно, сподобається. Ну, воно миленьке, да? Ну, просто сам для себе таке, звичайно, хрін купиш, а отак от на подарунок буде добре.
Так, це теж в школу. Ну, бо позаяк у нас вечірка а-ля Франс, мають бути макарон. О, бачите, вже добре пишуть. Оце я купила в Білці, там, де ми брали тортик для дорогого супруга на день народження. Ну, такі от вони гарні роблять. Ну, всякі різні. І вже правильно пишуть. Може, чесно кажучи, ну, так воно мене трохи вибішувало. Ну, я розумію, що не всі е, знають французьку, да? Ну, такі звичайні, ну, просто люди. І на, по-різному називають. Ну, як тільки не називають? Мака, макарунс, макарун, ну, ну хрін знає як. Ну, але знаєте, коли кондитерська з іменем, дорога кондитерська робить такі помилки, воно досить так, ну, негарно дивиться. Тому що, як би там не було, треба собі усвідомити, що це слово не перекладається по-інакшому. На французькій мові це макарон, і все, і в однині, і в множині. Ну і тому не треба з нього робити макарунців, макаронців, взагалі не пойми чого. І то колись в тій білці навіть на склі, на вітрині було написано, що вони продають, там випічка, тортики, макарун. Халера, ну, але вже якось виправилися там. Да. Це макарон і в однині, і в множині. Ну, французи це там диференціюють артиклем однини множини, ну, а нам треба змиритися, що воно називається так. О, ладно, чекайте, щось я в лінгвістику залізла, <laughs> так нехило. З мене лінгвіст не дуже. Ну, але що знала, то сказала. Так, цей пакетик сюди для того подарунка. Чекайте, трохи повитягую, не підготувалася, дико я звиняюсь, просто пошаружу тим пакетом. Так, ну то ж не все, на ще один подарунок. Купила таку от іграшку. Е, в нашого бомбона є така, ну тільки з інакшими картинками. Ну, дуже миленька. Да, і теж французька. Тут картинки, і на них такі от кульки клеються. Ну, і воно таке довгоіграюче, можна знімати і клеїти ще раз. Ніби клеються на клей, але легко знімаються. Тому що в нас в п'ятницю на вечірці буде одна маленька мадмуазель, в якої на день раніше, ніж бомбона день народження. І тому ми купили ще для неї такий от подаруночок. Ось такі там три картинки, оті от помпони. Ну, я думаю, їй сподобається. Наша по сей день це клеють. Так що, напевно, в тому щось є цікаве. Йдемо далі. Серветки, ну то таке, то, то на школу. Скатертина теж для школи, щоб в діток було гарно. Так, чекайте, я щось запуталася. Ага, соломинки туди же, на французьку вечірку шкільну.
Ось так, чекайте, воно тут. Ну і набір посуди. За момент, отак от. То на іншу вечірку. А на шкільну, позаяк у нас тортик буде в парижському стилі, тому я підібрала ковпачки, стаканчики і тарілочки от з такою Тур Ефель. Ну і до них оті от рожеві соломинки. Буде красиво. Тепер оце такі пакетики, ті для цукерок. Ну, то випадково вийшло. Бачите, теж на такому стилі. Я не знаю, ну, може, то трошки перебор. Але я такий закінчений перфекціоніст. Я так люблю, щоб воно все було ну, не просто смачно, а гарно. Я навіть, скажу вам, в більшості надаю перевагу декору. Да, є таке у мене. Водиться за мною. Так, і ще свічечки. Щось не складаються. Отак. Так, золоті на Францію, срібні на Гаррі Поттера. Ще я купила отакі от ложечки діткам в школу. Але потім подумала, що, можливо, вони якісь замаленькі, і в Ашані взяла ще вилку. Ну, на жаль, був тільки один набір. Холєра там все перерила, але тільки один набір був з вилок, ну, шість штучок, що ти їх розібрали. І того всі решта будуть таку поштучну. Ну, якось так. Ну, напевно, я то зараз заберу, щоб не заважало. І пориємося далі. Ну, тут уже буде простіше, його менше. І це все для вечірки Гаррі Поттер. Ну, я багато не купувала, тому що минулого року у нас була вечірка Венздей. І е, я так подумала, що ну, де Венздей, там і Гаррі Поттер, декор однаковий, так що я звідти візьму. І ще декілька років тому у нас була вечірка Аліса в Зазеркаллі, так що і там я собі декора трохи підгребу. І на ту вечірку мені пошили на замовлення скатертину, таку як шахова дошка, чорно-білу. Ну, я думала її використати тут, але от випадково знайшла отаку, ну, з, з прапорами факультетів. Ну, щоб хоч щось було під Гаррі Поттера. Правда, не знаю, яка вона всередині, можливо, тут тільки ті картинки з одного боку. Ну, подивлюся, якщо зовсім паскудна, тоді буде у нас шахова дошка. А якщо вона красива, то я ще до неї взяла отакі самі серветки. Ну, щоб хоч щось було з Гаррі Поттера. Отак от. Так, далі. Такі дві карточки. У мене є ідея. Що я хочу зробити? В діток же ж будуть коробочки, щоб вони собі забирали десерти додому. Я хочу на тих картках надписи зробити на топерах і вставити в коробочки. Ну, і написати, наприклад, там, для Герміони Лізи, да? Або там для Герміони Емілії. Ну, так от, щоб, ну, щоб було гарно.
Так, соломинки отакі. Ну і просто для коктейлів, і е, ну, будуть як топери, щось там на них присобачу, щось придумаю. А оце піде в запас, тому що я купувала для школи, а потім зрозуміла, що я тупанула. Вони із зірочками, а там взагалі з зірочками нічого нема. Тому я купила рожеві для тих тарілочок, ну то просто хай буде. Так, ну то покупка века. Наші акварелі <laughs> ще якимось <clears throat> чудом <clears throat> були залишки із е, Хеллоуіна. Последній оплот. І я знайшла отаку дурню. І буде вона в мене виконувати функцію тої скаженої верби. Ну, так, щоб воно прикрасило. Ну, кендібар гарно, коли він об'ємний, на різних рівнях. Так що буде така верба. І там же м, таке, не знаю, ну, ну, якийсь такий папірчик декоративний. То що? А, то мені в білці підсунули. А щось написали, що, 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 що до п'ятого, якщо я зроблю якесь замовлення, мене будуть якісь знижки. Ну, щось таке. Так, це ковпачки для діток. Ну, замість цих от капелюхів, да. Стаканчики. Ну, такі у мене від Wednesday залишилися, але на всякий ще взяла. І в Ашані тарілочки. Ну, тарілочки непогані, вони пластикові, гарні. От на них розкладу ще якісь десерти, зроблю такі багатоярусні, розкидаю там всяких тих жаб. Ну, щось придумаю. Так, і ще в Ашані я побачила отакі бокали. Я хотіла, щоб на столі були кубки. А, ну, так як в Гаррі Поттера. Ну, кубків нема, і у мене цю роль буде виконувати ота от дурня. Ну, якось на них якісь бантики наліплю або якісь квіти. Туди підуть оті боби, якісь ще дрібні цукерки. І так воно скрасить ситуацію. Так, ну і що? І ще залишилося оце от чудо із Нової пошти. Так, ну, але я його сама відкрию зараз, тому що з камерою не вийде. Так, я розрізала, але всередину не заглядала. Тримаю інтригу. Ну, звичайно, я знаю, що там є. На картинці бачила, ну, зараз подивимося вживу. Значить, що то? Це, як вони називають, бутафорія для фотосесії. Дуже вона мені сподобалася. Е, то я замовляла в понеділок, що написала, що якщо вони не встигнуть до середини, то прийдеться скасовувати замовлення. Кажуть, ні-ні-ні, ми встигнемо, ми Київ, ми вам бігом, все, все, надіслали все в кращому виді. Є. Ой, яка красота, а? М.
Так, чекайте, то ще, то щоб якось так запакували, то треба... Е, зараз чекайте, я то відкрию і зараз подивимося, що там всередині. Так, є. Вони такі молодці. Е, я думала, що то заводське. Ні, ну, просто поставила на картон, щоб добре доїхало. Доїхало в кращому виді. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що це. Да? Це декор для фотосесії. А, так от можна взяти в ручку, ну, або е, до себе приставити. І фотографії виходять цікаві. Я не знаю, що тут. А, <laughs> bouteille de vin. Ну, так куди без нього? Таке щось. Що це? Bonjour. Дуже гарний якісний картон. Він красиво зроблено і кольори мені підходять. О, Тур Ейфель. От вона. О, rouge à lèvres. Je t'aime. Таке все тематичне. Я бачила у нас в продажі щось схоже, але не в такому виборі і без тих палочок. А тут все зразу. Не треба думати, як його на щось присобачити. А ще кава. Ой, оце гарно. М-м-м. Такі кольори красиві. Ну і, звичайно, Парі, о-ля-ля. <laughs> А куди без нього? Так, дорогі мої, ну то ще не все. На завершення ще буде тортик і декор. <laughs> Так що зараз буде таке о-ля-ля, готуйтеся. Зараз я то позбираю і вам покажу. Я от навіть не знаю, що почати. Чи з торта, чи з декору. Ну, напевно, таки з торта. Ви вже його бачили, а декор залишимо на сам фінал, ну, як, як сюрприз. І от вручили мені таку гарну коробочку, яскраву кольорову. Е, о, тут вони ще навіть е, свій логотип вліпили. Угу. Ну, правда, скажу і вам, я трошки прихреніла, <laughs> я такого не чекала. Мені щось здавалося, що цей торт набагато більший. Ну, коли я вже подивилася, да, він такий, ну, нормальних розмірів. Просто в них стояв на підвищенні, там, за склом, і, ну, така була ілюзія обмана. Бо коробка така досить низенька виглядає. Ну, нічого, все добре. Так, зараз я то акуратно відкрию. Треба, щоб він ще до школи дожив. Ой, який. Ой, паскуда. М-м-м. Ну, нічого, я то потім е, так підправлю.
Хоча досить дивно, для такої кондитерської могли там по колу і плівку дати. Я знаю, може не можна, можливо, б з тою плівкою все і знялося. А нічого страшного. Ну так, ну точно такий самий, як ми бачили. От з лохиною, фіолетовий, красивий. Я надіюся, смачний. А що за халяра? <laughs> Тут не можу зрозуміти. Здається, в них на вітрині був розмарин. <laughs> А то, походу, яка там мікрозелень гороха. А може, так і було. Ну, але я його забирати не буду, воно так живенько виглядає. Надіюся, той горох до завтра дотягне. Ну, такий от тортик. В принципі, непоганий. До мого декору підходить, з тортом все добре. Ну, а от тепер декор. Дама, ви гляньте, яка то розкіш, а? М. Вона ж так то акуратно пакує в коробочки. І завжди в неї тут був її логотип, я щось не бачу. А може, наклейки закінчилися. Але знаєте, що, мої дорогі, я вам скажу? Оце, звичайно, знов-таки не реклама. І ніхто мене не просив. Але це настільки красиві роботи, ну, що ж просто хочеться пропіарити. Так що, якщо що, у мене на каналі є посилання на мій Фейсбук, вона в мене там в друзях. Її звати Оксана Грабач. Роботи просто нереальні. Ну, я думаю, що вона навіть таке і новою поштою може відправити. Так що, якщо кому потрібно, то от маєте варіант. Я думаю, що ви е, не будете розчаровані. Тому що справді те, що вона робить, то просто витвір мистецтва. Ну, гляньте на то, а? Ой, єдине, знаєте, що погано? Камера не передає справжній колір. М-м. Оце все, от той бант на Турефелі, воно не таке якесь брудно-рожеве. Чекайте, зараз витягну, може, то ще і той целофан заважає кольору. Ну. А, ні, ні, не передає камера. Це все колір фуксії. От такий насичений рожевий з фіолетовим. Да? А от воно мені не таким виглядає. От, от така от мадмуазель в платічку. Да, наш бомбон. І бачите, воно все об'ємне. Це не просто намальовано на прянику. То все викладено цукром і такий має ефект три де. Так, і ще така от повітряна куля з квітами, о, з надписом.
Так, ну і квіти. Отакі от різні. Вони теж на прянику. Ой, <laughs> я ж поб'ю. І отакі от вони об'ємні. А халера не той колір. Шкода. Ви не побачите таке, яке воно би мало бути. Да, то, то дуже красиво. Я така задоволена. Вона мені коли скинула фотографію в Facebook, <laughs> я ж просто охреніла. Я знала, що буде гарно, але що настільки я не чекала. Так, ну а оце е, Гаррі Поттер. Так, зараз, зараз ми то розберемо. Угу. Ну, вона палички зняла, я собі потім їх... Подивіться, ще навіть і бантик зав'язала. Да. Потім я собі їх туди присобачу. От, конверти, Ліза десять. Як вона тут зробила? Оце не об'ємне, вона просто так намалювала, що вигляд об'ємного. А оцей от логотип Гріфіндору чи чого там. Як вона тут зробила? Без поняття. Да, це не вафельні картинки, то все вручну, все вручну. Ви гляньте на ті мішли. Як він там? Олімпус, чи Омібус, чи така біда. <laughs> Настільки реалістичний, таке враження, що взлетить зараз. Дивіться. Бачите, все об'ємне, все шкребеться. Я з нею колись розмовляла, вона не художниця. Вона не вчилася малювати. Як вона це робить, я не знаю. Ну, то талант. Ну, яка паличка, а? Ну, яка <laughs> лакамора. І сніч. В золоті. Ой, красота. Так, ну, є одна маленька проблема. Це із цією говорящою шляпою. Ну, шляпа сама по собі це просто шедевр. Бачите, теж вся об'ємна, така, як треба. Тут невелика проблема з розмірами. Ну, але тут я затупила. У мене просто поганий глазомір, скажу я вам. Я їй написала, ну що там, ну, десять, може більше сантиметрів. Я взагалі думала її більшу зробити. Ну, я як їй написала, так вона зробила. Вона халера трохи маленька. Але нічого. У мене на тої ідеї, знаєте, що я придумала? Я на торт зроблю щось по типу книжки. Я ж книжку і хотіла. Ну, з якихось цукерок.
Значить, ну там, пишу щось там на тій книжці, там, зілля варіння, да? І тоді на, на книжку пришпендьолю шапку, вона буде в рази вища, і все буде як треба. Так що от, такий в мене декор. Зараз я хочу прикрасити наш перший тортик французький, попробувати, як то буде виглядати для школи. М-м-м, ну як вам? Як на мене, воно краще просто не могло бути. До чого це красиво? Ну, подивіться. Дивіться на цю прелість. Безподобно. Ну, тут, знов-таки, я е, з розмірами прогадала. Я думала ті квіти на тортик поставити, а тут нема місця. Я ще навіть хотіла, щоб вона мені зробила маленькі тюльпанчики, щоб їх так біля Тур Ейфель розкидати. Ну, то б не помістилось, то би був перебор. Тому квіти у нас будуть на тій підложці. Але така ідея теж непогана. Я така задоволена, я вам передати не можу. Я отримала не просто, що я чекала, а в рази, в рази гарніше. Да, дуже красиво. Так, ну і що? Ще мені треба зараз з малюком провести мінімальну фотосесію. О, тепер буде добре. Давай, бомбон, вставай. Входь в образ. Як ти завтра будеш? Ні, е, напевно, підніми трошки ті квіти. Підніми, бери турефель. Або, знаєш що, попробуй з'єднай турефель з квітами в одну ручку. Наві, о-ля-ля. О-о-о. Ну, так ніби і нічого. Ça va?
Ça va bien.
Très bien. Ну, тут ж до завтра не доживе. А, чекай, знаєш що? Треба ж ще й так його сфотографувати, бо ми ті прикраси знімемо. Тут же ж коробку не поміститься, щоб потім тобі в школі так само зробили.
Угу.
Угу. Ні, давай ще раз. Давай ще раз. Бери ту дурню.
Mm.
Давай, давай, давай. Давай, малюк, давай. Нам треба пару фотографій зробити потім з того відео. Давай.
Ні.
Та добре, отак от, та, добре, з'єднай їх разом. Нормально. Ну дивися, ну дивися. Ну от взяла в ручку, отак от два, вот.
Не, на другу сторону. На фоні раковини не дуже. Е, о. Всміхаємося. Супер. Молодець. Все, ми свободні.
Ура!
Ой, яка у нас тут армія, не? З цукерками. І для мадам Газель.
Пані Роксоляні.
Ну, не треба озвучувати. То таке, то секрет. Ну що, гарно? І мені подобається. Мама непогано. Єдине, що камера не передає отого от гарного кольору.
Mm.
Рожево-фіолетового, він якийсь такий трохи тьмяний виглядає. Ну нічого. Ось малюк навіть чимось на тебе схожий. Ну, ми спеціально робили біленьке волосся.
Вчора?
Угу. Вона в оригіналі була темна. Ні, ну не доживе.
Mm.
Все, всім па-па.
Папа.
À bientôt.
À bientôt.
Bisous-bisous.
Bisous, bisous.